По проханню багатьох сьогодні робимо огляд на iPhone 11 Pro. Це означає, що для вас він цікавий, актуальний, і я розумію, чому даний iPhone дійсно залишається досі популярним, актуальним, навіть не дивлячись, що вже часу трошки йому є, але він працює гарно і коштує до того ж також непогано. У цьому відео я хотів би поговорити про п'ять основних аспектів, які є дуже важливими для користувача, який обирає вживаний iPhone. Це не дешева річ, і, звичайно, ти хочеш купити собі надійний телефон і не мати потім розчарування. Це робити краще в перевірених магазинах. Купляти оригінальний айфон не перезібраний, особливо неофіційно, тому що можуть бути певні проблеми. І краще все-таки взяти вживаний варіант, де є мінімальне пошкодження, але телефон оригінальний і все працює дуже добре. Що стосовно ціни, то вона варіюється на даний телефон від 410 до 450 доларів, залежить від стану смартфону, від стану батареї. У мене батарея, наприклад, 93%. Це є нормальним. Якщо брати по стану зовнішньому, то він в хорошому стані, я би сказав, 9 із 10. Якщо говорити по пам'яті, то 64 гігабайта там можна знайти по мінімальній ціні 415-420 доларів. Якщо ми беремо пам'ять більшу, там вже то 450-460. Там вже залежить, який в тебе апетит. Ну а що стосовно де купити смартфон, то я тобі можу порадити магазин iBoo. Це не перший смартфон з цього магазину, який я тестую на своєму каналі. Роблю огляд. Тому можу сміло тобі сказати, що телефони гарні. Ні з одним телефоном ніяких глюків не було, і з цим також все оригінально, все працює дуже добре. До того ж ж таки хороший зовнішній стан, хороша батарея і хороша ціна. Другий аспект стосується дизайну смартфону і його комфорту використання. Комфорт для мене дуже важливий. Я можу сміло сказати, що цей телефон комфортно лежить в руці, ним можна користуватись однією рукою, його не треба перехоплювати як великі смартфони, наприклад, той самий iPhone 10R, iPhone 11 або взагалі iPhone Pro Max. Вони величезні і ним зручно користуватись двома руками. Тут ти можеш сміло користуватись однією рукою, в тебе є завжди свайп на. Низ, відповідно, навіть при бажанні ти можеш перехоплюючи трошки смартфон, дотягнутись до верхньої частини. Це робити не складно. Смартфон тебе з руки не випаде, і він в руці тримається досить міцно. З рахунок заокрулених граній, які зараз в принципі не є популярними, але я б не сказав, що це якийсь мінус. З за округними раннями навіть зручніше тримати, чим з прямими, але в цілому, знов ж таки, ти тримаєш телефон міцніше таким чином, і він не так ріжить руку. Він і по вазі відносно невеликий, і по габаритах теж. Якщо його покласти в кишеню, то смартфон не сильно відчувається. Точно не так, як айфон той самий 14 Pro. Він дуже тяжкий і в руці. Відчувається не так комфортно, якщо ми говоримо про знов ж таки дизайн даного телефону, то він залишається сучасним, привабливим. Телефон гарний, симпатичний. І якщо взяти по задній частині корпуса, наприклад, все те саме, як і у 12, 13, 14. Є від, єдині відмінності це звичайно більші модулі камер. І відмінність кольорів, але зелений і графітовий колір також дивляться дуже гарно. Якщо брати по рамці, то тут вона стальна. Знов ж таки стальна рамка навіть використовується в, в, в самих останніх айфонах. Вона виглядає привабливо, але мінус в тому, що вона сильно запаскується. І відповідно е її візуальний стан буде буквально декілька секунд гарний. Якщо брати по задній поверхні, то вона не так лишає відбитки пальців, і відповідно це великий плюс. Вона матова. В айфоні 11, наприклад, просто там, де скляна поверхня глянцева, там буде дуже багато відпечатків. Що стосовно рамок, то вони тут мінімальні. Ти не дивись на те, що в мене склене скло. Але знову ж таки, ці рамки ніяк не відволікають, не ріжуть око. У 2023 році це виглядає гарно. Так, тут є виріс, вже Apple відмовились від е, цього вирісу, але в 14-х айфонах просто там ще є цей виріс. Ну, але в цілому, знову ж таки, цей виріс виглядає теж нормально і в користуванні це зручно. Третій аспект стосується характеристик. Якщо перейти в програму іде 64, то можемо побачити, що тут встановлений Apple a 13 Це хороший процесор, який залишається і зараз актуальним, тому що ну, реально це крутий процесор. А він навіть ще два роки буде витягувати всі необхідні задачі. Я розумію, що не на максимальному рівні, але спокійно буде. Підтримувати всі ігри, які можна комфортно пограти, і програми, ну і тим паче базові задачі. Що стосовно передвідної пам'яті, то тут їх 4 ГБ. Це зараз рахується, скажем, мінімальний рівень, але 4 ГБ для системи iOS, причому тут 16 iOS стоїть. Цього достатньо. Ця система працює на цьому смартфоні швидко. І повністю розкривається її потенціал. Екран тут 5,8 дюйма, камера і передня задня тут на 12 мапікселів. Якщо багато хто думає, що тут яка застаріла камера, це не так. І фронтальна і задня вона дуже класна. тому навіть фронталка пише в 4К 60 FPS. Якщо брати по розширенню, то розширення також тут хороше. Стосовно екрану, то тут oled екран з високою плотністю пікселі. Тут не будеш бачити ніяких квадратиків, все дуже гарно виглядає, хороші кути огляди. Ну, взагалі, до цієї матриці питань немає. Я розумію, що це 60 Гц, То він не такий плавний, але в цілому картинка виглядає дуже гарно. Анімація не підвисає, все працює дуже швиденько, відкривається. Ну дуже гарно в принципі користуватися з даним смартфоном. По характеристикам, це основне четвертий аспект це звичайно камера. Як вже сказав трошки раніше, то камера тут по міркам 2023 року є достатньо гарною. Так, вона не така крута, як у iPhone 13 або 14, де є певні нові фішки. Але в цілому, тут гарні портретні фотографії, тут гарна зйомка в 4 4K йде, з хорошою стабілізацією, з хорошим якісним звуком. Причому запис якісно записується як на диктофон, так і на мікрофон, який відповідає за камеру. До того ж, тут хороший нічний режим і ну, взагалі питань камері немає. Я зараз записую відео на iPhone 12 mini, і ролик виходить хороший як. Те саме можна сказати і про iPhone 11 Pro. Він недалеко втік від 12-го айфону, і тому, оцінивши якість цього відео, може впевнено знати, що на цей айфон теж будуть виходити хороші відео. П'ятий аспект стосується автономності, і тут вона також непогана. Я розумію, що знов ж таки нові смартфони вони тримають зарядку набагато краще, але даний смартфон теж можна використовувати комфортно і не страждати від того, що він буде сильно розряджатися. Якщо подивитись на графік, то сьогодні в останній я зарядив смартфон до 100% в 11.07, і було використано 6 годин екранного часу на даний момент iPhone має 19% заряду. Якщо подивитись на сам акумулятор, то його максимальна євність 93%. 7% він вже втратив, але не дивлячись на таку, скажімо, втрату, він тримає непогано. По використанню у мене було основно. Це YouTube, Safari, Telegram, Instagram, Antutu Benchmark, який дуже прожерливий і багато з'їв пам'яті. Не пам'яті, а акумулятору, він був на екрані цілих 11 хвилин, і він, напевно, з'їв відсотків 10. Телефон, Gmail і так далі. Тобто, при такому використанні, то смартфон протримав 6 годин. Я вважаю, що це таке по інтенсивності середнє використання, і в твоїх умовах, можливо, це буде по інакшому, але в моїх умовах так. Якщо доплюсувати ті 20%, скажімо, які залишились, то можна додати сміло ще годинку-півтори до цього часу, який є. Тобто на даному етапі даний смартфон тримає близько 7-7,5 годин. Якщо додати максимальну євність, це 7%, то буде тримати він 8 85 годин. І як на мене я думаю, це хороший результат для айфону, якому майже вже по суті 4 роки. Якщо знов ж таки взяти по швидкості роботи, він при роботі трошки нагрівається, тоді розхід енергії йде більше. Але в цілому ним можна комфортно користуватись. Він не обжигає руку, і е, я розумію, що в іграх він буде сідати швидше, в якихось складних програмах швидше, але це стосується любого смартфону. Ми говоримо про середні параметри, якими ми користуємося кожен день. Якщо тобі це відео було корисним, то обов'язково підписуйся на канал, став лайк і не забувай писати в коментарях, що ти думаєш про даний смартфон, на який смартфон ти хочеш побачити огляд наступний. І також не забувай писати взагалі хоч щось в підтримку мого каналу. Я буду тобі дуже вдячний.